Хочу вам показати нову рослинку у мене в садочку. Це розовик карієподібний. Ось така квіточка, він схожий на малину схожий. Ось гляньте, які листочки. І цвіт, як у малини. Ось, бачите, бутончики, як у малини. Це кущ до 2 метрів росте. Розовик карієподібний. Ось так він гарно цвіте такими білими квіточками. І там багато-багато тичинок у квіточці. Навіть він на войлочну вишню чимось схожий листочки. Ну, на малину більше. Ось такий. Це треба пообрізати сухе. Я не думала, що він зацвіте в цьому році. Але зацвів, бачите? Отакий кущик. Доволі високий кущик, сантиметрів 70. І такий, ну, дебелий, я вам скажу. І всього 75 гривень. Можете собі таке уявити? Ось така гарна рослинка.